Хлопців у класі у нас небагато, їх ущемляють царіці й дівчата, але сьогодні ваш день, тому не буде від нас тиску. Про кожного скажем, погнали по списку.
Бодя Андрашко у класі новенький, милий обличчям, зростом маленький. Англійською бодька наш добре говорить, чувак з математичного, ну хто тут що зробить?
Історик от Бога Васьковський Борис. Він у наш клас трошки щастя приніс. Ростом великий, розумом теж. В усіх олімпіадах він переможе.
Шоні Гуменюк наш маленький братішка. Він у дитинстві не доїв растішки, але серце в нього добре, незважаючи на рост, бо він завжди всім покушать принес!
Юра Жирош наш комп залипає, періодично в когось крейду кидає. Люди, якщо вам уночі не спиться, ви із Юркою в КС зарубіться.
Зінчук Назар грає в футбол. Він у футболі як горний орел. Світлані Іванівні грає на нерви. Назар у нас маленьке стерво.
Йоу!
Вчиться у класі у нас Станіслав. Любимчиком всіх вчителів Стасік став. Рейтинги класу у школі підіймає, ще дуже круто він репчик читає.
Йоу! Ще з нами вчиться Толік Черв'як. Сильний в науці та й в доті не рак. Уроки Толік ніколи не прогулює, інколи хлопчик впадає в безум'я.
Владік наш хлопчик опасний, буває він добрий, буває він страсний. Владиславчик на уроках часто засипає, бо всю ніч він дотку жорстко катає.
Щастя на голову Бог нам прислав. Вчиться у класі у нас Ярослав. Він особливий у нас екземпляр, а з виду такий прилічний школяр.
З нами ще вчиться чувак із трансмісії, в копателі Женька пройшов усі місії. Їздить віршаво, уважає ветеранів і на форчані не любить баянів.
Льоша в нас з виду мила дитина. Його покохала не одна вже дівчина. Жаль, що тепер нема у нього щічок, але зараз також він хороший чоловічок.
В общем, це все, нема пацанів. Хочем сказати ще вам пару слів. Ми вже давно знаємо вас, і хоч ми не зовсім є дружній клас.
У нас часто бувають сварки і незгоди. Постійно ми знайдемо на жопу пригоди. Та знайте, за ці всі роки ви для нас як рідня. Без вас ми не зможемо прожити і дня.
Йоу.
Ми любимо вас!
Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want it. Ballin' bigger than LeBron. Bitch.